І створіше град, і нарікоше ім'я йому Київ. Так сказано в літопису. Ішли віки, 14 віків, сповнених багатими подіями. Київ пам'ятає Ярослава Мудрого, що прикрасив столицю величними спорудами. Пам'ятає він і Богдана Хмельницького, славного сина свого народу. Були лихоліття. Та кожного разу, немов птиця Фенікс з попелу, Київ знову народжувався ще прекраснішим. 125 років минуло університетові імені Шевченка, 30 інститутів, 6 великих театрів, 150 шкіл у столиці радянської України. Ось такі тепер подвір'я в нових будинках. А нові будинки, нові квартали на кожному кроці. Гордість киян – Хрещатик. Спустимось до Дніпра, перейдемо на лівий берег по новому пішохідному мосту. Чи не усі кияни збираються сюди? Звичайно, ні. Це тільки маленька частка понад мільйонного населення Києва, цього древнього, але вічно молодого міста на Дніпрі.
На будівництві потужної гідроелектростанції, що споруджується на Дніпрі біля Кременчука, сьогодні день незвичайний. З усіх дільниць будови збираються робітники до судноплавного каналу. Начальник будівництва Григорій Іванович Строков і робітник-арматурник Михайло Дмитрович Карпов поздоровили присутніх з трудовою перемогою. Шлюз Кременчуцького гідровузла став до ладу. Два канали, камери шлюзу, причали та дамби хвилелома збудовані майже на 2 роки раніше планового строку. У грудні цього року Кременчуцька гідроелектростанція дасть перший струм.
До Канева на Черкащині прибула делегація Ліги американських українців. Тут, на високому березі Дніпра, похований великий поет Тарас Шевченко.
Священна ріка, дорога серцю кожного українця, в якій би частині земної кулі він не жив. І, звичайно, на згадку про перебування на Дніпрі біля Тарасової гори кожному хочеться мати фотографію. Делегати поклали вінки до підніжжя пам'ятника великому сину українського народу Тарасу Григоровичу Шевченку. 20 років тому споруджений цей монумент. І стоятиме у віках замріяний Тарас, дивлячись на Дніпро і Дніпрові кручі.
Цікаво побувати в майстерні скульптора, познайомитися з його роботами. Львівський скульптор Дмитро Кривавич закінчує погруддя Івана Франка. Улюбленим героєм творів художника є людина праці, комбайнер. Портрет токаря Володимира Гургаля. Пізнаєте? Володимир Гургаль – здібна і енергійна людина. Він автор багатьох винаходів, студент вечірнього машинобудівного інституту. Хороший буде з нього інженер. Син нагадує батькові про обіцяну прогулянку. Ну що ж, слово треба дотримувати. Гарний Львів сонячного дня. Стривайте хвилинку. Тут буде зроблено першу пробу нового фотоапарату. Дорослі можуть відпочити, а в дітей свої справи. Не будемо їм заважати.
За високим карпатським перевалом у мальовничій долині, з усіх боків оточеній горами, розташоване буковинське село Путила. В Путилі народився і жив видатний український письменник Юрій Федькович, співцем Гуцульщини називають його. Криниця, з якої письменник брав воду, сосна, під якою він часто відпочивав. Цей будинок споруджено на тому самому місці, де стояла хата Федьковича. Тепер тут меморіальний музей. Чаруюча простота і мелодійність слова, теплота чуття, любов до народу – ось характерні риси творчості письменника. Його перша збірка поезій. 125 років минуло з дня народження невтомного шукача правди, перу якого належать слова «Наша правда велика, як сонце».
У Києві свято квітів і плодів.
Понад 200 сортів гладіолусів, глоксиній, жоржин вирощують кияни у своїх власних садах. Барвисті й ароматні квіти прикрасили виставку, відкриту на схилах Дніпра. Учасники виставки – пенсіонер Іван Гаврилович Васильєв та його дочка Галина Хормейстер. А це любителі садоводи Сергій Корнійович Чернявський та його племінник Федір. Покуштуйте, будь ласка, таких яблук ви, мабуть, ще не бачили. Груша, що виросла, де б ви гадали, на яблуні. Чи не правда смачна? Люблять кияни дерева і квіти і прикрашають ними своє рідне місто.
Швидко летить час у дитячому санаторії під Ужгородом. Для кожного віку тут є свої розваги. За здоров'ям дітей слідкує Марія Григорівна Брошейко, лікар з 30-річним стажем. Марія Григорівна та її дочка, студентка Зоря, пристрасні колекціонери. Їх квартира нагадує музей. В колекції родини Брошейків чеське і венеціанське скло, кришталь, срібло, саксонський, китайський, російський і голландський фарфор. А в цій кімнаті, де ми застали старшу дочку піаністку Тамару, зібрані зразки української народної творчості. Родина лікаря Брошейка зібрала понад 1000 високохудожніх експонатів.
Ми на київському іподромі. Ідуть змагання на першість республіки. Усі коні вирощені на українських заводах. Дистанція бігів 3200 метрів. Переміг наїзник Загайський на коні магістр. Починаються скачки. Жокей у клітчатій сорочці Токарів обганяє усіх суперників і фінішує першим. На скаковій доріжці сільські спортсмени. Дивіться, як мчить кінь під номером 3. Це Змійка, вершниця Стоянова, колгоспниця з Київщини.
Стоянова перемогла. Особливий інтерес викликало змагання на трійках. Тут відразу ж претендентами на першість виявились наїзники Івашкін, сірі коні, та Матвієнко, вороні. Івашкін обходить Матвієнка. Перегнав. Трійка Івашкіна приходить першою. Призові місця зайняли колгоспниця Стоянова, наїзник Загайський. Українські спортсмени показали високу майстерність.